Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, як завжди, класне авто з підтвердженою історією в максимально оригінальному стані. Шкода Octavia A п'ять, один і шість M P I, B S E сімдесят п'ять кіловат, рестайлінгова версія, фейсліфт, дві тисячі дев'ятий чистий рік, один власник салону. Суб-, особливість головна, чому я прийняв придбати рішення це авто і пригнати для вас у продаж. Абсолютний оригінал, все скло включно з лобовим рідне, оптика вся рідна, корозії немає. Один з найменших повністю підтверджених пробігів в Україні сто шістдесят сім тисяч кілометрів станом на сьогодні. Автомобіль на сто сорок тисяч, пройшов повне Т О, фільтра масла, ролики, помпа. В Німеччині є всі документи, які підтверджують мої сказані слова. Показую загальну картину автомобіля. Автомобіль без всяких царапин, м'ятин, коциків. Бампера в оригінальній кл-, красці, шістнадцять легкосплавні оригінальні диски Шкода на шістнадцятій гарній літній гумі, залишок десь вісімдесят відсотків. Всі наклейки по автомобілю, захисні плівки присутні, скло лобове рідне, противотуманки, оптика вся рідна, все однакова маркіровка, він-код відкритий для будь-яких перевірок. Нагадаю, що ми працюємо виключно по стану авто. Ми якісно, якісні авто дорого купляємо в Німеччині, відповідно дешево в Україні, вони коштувати не можуть, так як йдуть в розмитнення. Розглянемо разом з вами детально дане авто. Надіюсь, камера вам передає стан його, тому що стан музейний експонат. Станом, я називаю такі автомобілі, стан авто наближений максимально до того, яким він виїхав з салону. Взагалі немає показати вам натяка на якийсь дефект в автомобілю. Це приклад бережної німецької експлуатації і автомобіль від власника. Шикарний стан, розглянемо детально його. Перевірка стану лакофарбового покриття. Автомобіль абсолютний оригінал. Хто не бачить, вісімдесят дев'ять точка шість. На даному толщинометрі маркировка в районі ста мікрон, оригінальна краска автомобіля. сто, сто двадцять, сто тридцять. Всі наклейки по автомобілю присутні. дев'яносто вісім точка дев'ять, сто вісім, дев'яносто сім точка чотири, сто шість. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Подивіться на стан порогів, крил, взагалі зауважень немає. Літня гума. дев'яносто шість точка один, вісімдесят сім точка один, дев'яносто два точка три. Лобове скло рідне, оригінальне, Шкода. сто три, сто три. Тут так же само, корозії немає, пороги в оригіналі. Наклейки всі заводські захисні присутні. вісімдесят дев'ять точка сім, сто три, вісімдесят вісім точка шість, вісімдесят вісім точка сім. Разом з вами було детально оглянуто стан кузова автомобіля без зауважень. Дійсно вражаючий стан. Взагалі ні коцика, ні царапінки, ні вм'ятинки по автомобілю немає. Розглянемо стан салону та стан роботи двигуна. І так, шкодка у нас передній склопакет, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, на порогах здуття краски немає, все в оригіналі. сто шістдесят сім тисяч повністю підтвердженого пробігу, салон чистенький. Даний автомобіль вже на двохзонному клімат-контролі, потолок чистенький. Задній ряд сидінь без зауважень. Якщо скаже хтось там, що за комплектацію, що це базово, ні, це не базово. Базова йде на кондиціонері. Тут на кліматі, тому я й прийняв рішення покупки даного автомобіля. Полочка є. Тут іде вже отак аптечка. Всі знаки є. В даних автомобілях вже в нових роках йде от насос і ремкомплект колеса, дублююча табличка, всі точки заводські присутні по автомобілю. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Переваги даного автомобіля: абсолютний оригінальний стан, дуже малий пробіг, відсутність корозії, заводські коврики, шкоди люблять, подивіться, скільки тут місця. Практичний народний автомобіль. Правильна інвестиція, користується шаленим попитом в Україні. Нічого не затерто, нічого не пошкоджено. Стромер Стефан власник. Один, один, значить один власник або внутрі сім'ї передавалася. Сервісна книга сто сорок тисяч у двадцять першому році, замінена фільтра, масла, помпа, нічого не потрібно. До двадцять другого року було сто сорок вісім тисяч заїзд на СТО, зараз сто шістдесят сім тисяч. Повністю підтверджений, перевірений. Перевірка стану роботи двигуна. сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Магнітола справна. Клімат справний, нагрузка пішла. Компресор включився. Все працює. Ручник тримає, подивіться на стан ручника, на стан коробки перемикання передач, підлокітник, стан керма. Все це свідчить про те, що автомобіль дійсно має малий підтверджений пробіг. Під капотом, звичайно, ваш улюблений один і шість ем пе і, бе ес е сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Оптика рідна, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Ущільнювачі всі на місці, відмітки про обслуговування.
Мотор працює тихо, рідно, рівно. Оцей мотор дуже легко ставиться газ, тому ці автомобілі і полюбляють. Не димить, не троїть, не сапунить. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто максимально існуючу збережену SKODA OCTAVIA A п'ять один і шість MPI дві тисячі дев'ятого року випуску з абсолютно підтвердженим пробігом сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Повторюсь втретє, стан кузова, стан автомобіля максимально наближений до того, який він був в автосалоні у дві тисячі дев'ятому році. Взагалі без пошкоджень, царапін, м'ятин. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Так як в нас є послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, це музейний експонат дійсно. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів, максимально збережених з Європи, з підтвердженими пробігами, в оригінальних станах, в приємних комплектаціях. На огляді з вами був Женя. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного чудового автомобіля. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Ми працюємо на репутацію, приганяємо максимально збережені варіанти автомобілів для вас. Тому вони майже всі уже станом на сьогодні продані і продаються дуже швидко. Вітання всім підписникам. Всім миру, до нових зустрічей з новими оглядами і класними автомобілями, як у нас.